Княжий город Галич – популярна книга відомого українського історика Івана Крип'якевича, перевидана через сто років.
Мабуть, найбільший талант будь-якого історика, професора, як кажуть, це зуміти передати той нагромаджений історичний матеріал доступно і просто. Ну і Івану Петровичу свого часу це вдалося. Він належить до одних з найбільш відомих істориків, які займалися вивченням історії княжого Галича, козацької доби. Все своє фактично наукове життя він прожив у Львові, часто приїздив сюди на терени Прикарпаття, зокрема і в часі археологічних розкопок в тридцятих роках у Крилосі. Ну і присвятив, от ми бачимо на початку двадцятих років, таку невеличку книжечку з історії Галича. Так і назвав її «Княжий город Галич». Вона, звичайно, що на той час стала таким своєрідним бестселером, тому що поширилася серед українського шкільництва, тоді активно розвивалася рідна школа і просвіта, де Іван Петрович так само був часто задіяний. Ну і стала, ну, фактично своєрідним таким натхненням для цілого покоління українців, тому що показувала нам тоді, на той час бездержавної нації, ми не мали на той час своєї української державності, що ще там вісімсот років тому, в часи Галицького, Галицько-Волинського князівства, Королівства Руського, у нас існувала потужна європейська держава, а центром і столицею її було княже місто Галич.
Книга «Княжий город Галич» присвячена періоду розквіту і могутності Галицької держави. В доступній та цікавій формі науковець тут описав не тільки основні історичні події, але й побут, методи торгівлі, архітектурні надбання.
З самої назви вже можна зрозуміти, що книга присвячена княжому часу, тобто це період дванадцятого-тринадцятого століття, так зване Золоте століття Галича, коли з тисяча сто сорок першого року місто стало столицею Галицького князівства, ну і практично до середини тринадцятого століття, коли вже король Данило, майбутній король Данило, тоді ще князь, після монгольських вторгнень сюди, на терени Прикарпаття, переніс свою столицю трошки на північ і трошки на захід до сучасного польського міста Хелм, тоді це було місто Холм, яке він, власне, і збудував. Але так само і автор книги зачепив дуже цікаві і важливі питання, зокрема із створення Галицької митрополії, посталої у тисяча триста третьому році, власне, в Галичі. От, і, і питання соціально-економічного життя Галича чотирнадцятого, п'ятнадцятого, навіть вісімнадцятого і сімнадцятого століття. Кожна, мабуть, якась е, наукова книга має свій час, має свою витримку. От, і, мабуть, час цієї книги настав. Ну, по-перше, минулого року було сто років, як вона була написана. Діє цілий проект з такої реабілітації історії наукової і популярної історії Галича, такої прискіпленої уваги, існують навіть цілі обласні програми, які в минулі роки діяли по вивченню дослідження історії Галича. Видається кілька таких наукових, науково-дослідних проєктів, видаються монографії, тобто сучасних істориків, істориків, які вже померли, але їхні праці все одно залишаються актуальними. Видається збірник наукових праць і отака третя міні-серія, вона, можливо, трошки відрізняється десь дизайном, але вона покликана, власне, представити такі книги, які носять більш популярний характер для більш ширшого кола читачів. І це вже друга така серія, серія третя, але друга частина цієї серії, другий випуск. Перший був це Антін Лотоцький, де вибрані були елементи, власне, якраз про Галицько-Волинську державу, і тепер княжий город Галич. Ну, звичайно, що в майбутньому будуть інші проекти, навіть і сучасних істориків, але написані вже в такому більш популярному руслі, щоб ми могли доносити ту історичну тяглість, історичну інформацію, історичну нашу важність, якщо хочете, так, ну, те, на чому <laughs> стоїть зараз наш той гонор, який не дає нам програти, національний гонор, державний гонор, який не дає нам програти в цій війні, до максимально ширших верств населення, в першу чергу молодого підростаючого покоління, школярів.
Наступна книга з цієї серії «Княжий Галич в світлі пам'яток, які залишилися до наших днів».
Друкували ми в Харкові видання, наклад три тисячі примірників. Трошки вони затягнули, адже війна, бо ви мали спрезентувати їх ще минулого року, там і підписано минулим роком. Ну, але такі ситуації, на жаль, туди також прилітають снаряди, ну і друкарня «Глобус», ну, має свої деякі нюанси. Та. Там ще декілька друкарень в Харкові також розбомбили, і через то вони мусять ще й доробляти, ну, розумієте, якщо виконавців менше, то на одного більше роботи. Так що, на жаль, ми сторіччя Крип'якевича не встигли, але нічого, воно, як це, цінності цієї книжки ніяк не тратить. Є три серії в цьому видавництві, виданні «Галич». Тобто перше – це альманах Галич сам, друге – це бібліотека альманаху «Галич», і третє – це така популяризаторська для широкого загалу серія. Вони от журналів і збірників і бібліотек, монографії з бібліотеки журналу «Галич», вони закупляють, обласна рада мається на увазі, по триста примірників кожного. У мене, ну, з тих видань, що ми робимо. Ну, в такий спосіб підтримують наше видавництво і підтримують ідею нашої серії. Раніше ми думали просто видавати журнал «Збірник наукових праць Галич». Пізніше, ну, виявилося, що є, ну, дуже багато цікавих розвиток, і ми тоді започаткували другу серію.
Коли ми на Дні Галича там робили, чи в якихось інших акціях ми робили презентації цих книг, то загал людей, він потребував, каже, дайте нам щось таке найпростіше, щоб я могла дітям там розказати ще щось. Через то виникла ідея популяризувати в такий максимально доступний спосіб цієї третьої серії. І ми думаємо, що ми цю третю серію, оскільки вона найбільше продається, бо журнал ми робимо сімсот примірників, монографії ми друкуємо по тисячу примірників кожної, а цієї ми і Лотоцького зробили три тисячі, і Крип'якевича зробили три тисячі примірників.
Книга «Княжий город Галич» ілюстрована цікавими рисунками, які максимально відтворюють ту давню історичну епоху.
Мені було дуже цікаво працювати з текстом Івана Крип'якевича, тому що тема історії, тема Галича мені дуже близька. Будучи ще студентом, я вже зацікавився цією темою, читав літературу, дивився відповідні матеріали і вже давно починав роботу над темою Галича, над історичною темою. І був дуже втішений, коли мені прийшло таке замовлення ілюструвати оцю книжку. Ну, була умова, щоб ілюстрації були цікаві дітям, що ця книжка, вона розрахована саме на дитячу, юнацьку аудиторію і, відповідно, коли художник має чітке завдання і легше працювати. Коли робилася кожна з цих ілюстрацій, то все-таки була думка, як той чи інший читач, ну, юний читач, як він буде сприймати ці ілюстрації. Ну і крім того, ще є досвід з дитинства, коли було одне з любимих занять переглядати книжки, особливо з малюнками, і мені дуже подобалися історичні, ну, мається на увазі малюнки на історичні теми, а колись не було таких кольорових особливо ілюстрацій, були чорно-білі, виконані тушшю, пером, там, художниками. І от, власне, оця техніка, яка вибрана в цій книжці, вона була, вона якось була, ну, хотілося, так би мовити, повторити класику.
«Княжий город Галич» книга Івана Крип'якевича, видатного українського історика, як ніколи потрібна, особливо для молоді, стверджували присутні на презентації цього перевидання, адже зміст книги зміцнює віру в українську велич та непереможність.